Начальник Бахмутської міської військової адміністрації Олексій Рева зустрівся з бахмутянами, які тимчасово мешкають в Одесі. Вирішив об'їхати бахмутські осередки, подивитися, як живуть люди у вимушеному вигнанні, якої допомоги потребують. Кожен день по 500-700 кілометрів подорожей, зізнався Олексій Олександрович. Південна Пальміра прихистила багатьох бахмутян. Тільки в осередку підтримки зареєстровано 700 родин, а це більше, ніж 1500 чоловік. Олексія Реву цікавило все. Скільки люди платять за орендоване житло, яку гуманітарну допомогу отримують, у чому є нужда. Питав, чи є в Одесі новонароджені бахмутяни. Виявилося, є і новонароджені, і нові родини утворилися, і ювілеї святкуються, життя триває. Відверто розповідав про себе. Зараз очільник громади мешкає в Дніпрі, часто буває у Краматорську, Костянтинівці і навіть у Часовому Ярі. Останній раз в Бахмуті був 28 березня. Бачив, як горіло місто, як горів його дім. Чекаємо на звільнення, потім буде розмінування, потім намети, модульні будиночки, а вже потім і впорядковане житло. Повернуться підприємства. Не всі, звичайно. Попередньо завод кольорових металів та Вістек відновлюватися в Бахмуті не планують. Але на їх місце прийдуть інші, вже йдуть перемовини. Головне, щоб були газ, вода, світло. Все вже прораховано, проекти зробили. В Бахмуті буде всього 4 котельні. Треба відновлювати 2 резервуари, східний та західний, Кліщіївський та Красносільський водозабори. Усі водоводи потрібно буде міняти. Все відновимо, запевнив земляків Олексій Рева. Найстрашніше, що людей не повернути. Ховали загиблих і на подвір'ях, і в городах, і навіть у підвалах багатоповерхових будинків. Звичайно, не обійшли в розмові і найболючіше для всіх – компенсацію за зруйноване житло. На жаль, сказав очільник громади, поки місто не буде звільнено, нічого ніхто не отримає. Міська комісія створена, розглянуто 175 заяв, усім відмовили. Є закон і правила, встановлені Кабміном. Комісія повинна виїхати на місце, зробити фото та відеозвіт по кожному об'єкту. Все буде, але згодом. Спілкувалися довго, а розійшлися з надією, що ми всі повернемося додому, а в Одесу будемо із задоволенням приїжджати на відпочинок.